Кохання, як розжарені вуглини. Анна Стоєва. Чомусь давно мені ти вже не снишся. Я хочу обійняти, хоч у сні. Мені здається, трішки ти змінився. Життя таке міняє нас усіх. Кохання по життю провести важко, а зберегти на відстані то взагалі. Любити можна пристрасно і палко, але все швидко може і пройти. Кохання, те, що визріло роками, воно не зникне просто так умить. І не заміниш ти його словами, бо в серці і в душі усе тремтить. Коли кохаєш, робиш для людини усе, щоб було краще лише їй. Кохання – це розжарені вуглини. Якщо їх затушити, буде збій. Як хочу, щоб ти знову мені снився, із мрій моїх, щоб не зникав ти взагалі. Куди вогонь з очей твоїх подівся? Можливо, все ж мені відповіси? Мабуть, вогонь в очах твоїх палає, а просто оселився сум в душі, бо відстань дуже сильно розділяє, і кожен це все гасить у собі.